Всім привіт! З вами компанія «Авс Стандарт», офіційний дистриб'ютор компанії «Арт-Агро» по всій території України. І на зараз вже пішли такі питаннячка, питаннячка такого спланованого коректного вопросу. Це що таке соняшник кондитерського напрямку «Смарагд» від виробника компанії «Арт-Агро». І дивіться, ми вам покажемо, як виглядає соняшник «Смарагд» вже в цілому, який ви будете отримувати з-під комбайну. З-під комбайну, як він буде виглядати і як він буде отак от, от. Тобто у вас з бункера вже і після ОВС-ки дороблений. Тобто отакий вигляд у нас буде йти. Це у нас ми відбиваємо все, відбили по фракціям. Тобто, бачите, все можна зрозуміти. Ну і в цілому можете це все отак от побачити саму мілку фракцію, саму дрібну, як виглядає вона так. Тобто, давай.